Я дякую і починаю. Перш ніж почати дивитися це відео, треба пояснити, що це за відео. І щоб його дивитися, треба знати, що в нашій команді союзній немає двох, і при тому, що немає взводу. Тобто мінус взвод в команді, і наша команда грає в п'ятьох проти семи ворогів. А далі можна вже не коментувати, а просто дивитися і спостерігати, що буде далі. От. Тому що тут коментарі зайві. От. Я візьму свій листочок і буду продовжувати читати. От. І так, жарт. Нікіта грав в маленькі танки, тому мама точно знала, що його не вб'ють. Я збираю гроші на що-небудь смачне, дуже велике, величезне. І так, жарт. <coughs> Ахмат в вісімдесят дев'ятий раз створював аккаунт, тому його стата була ідеальною. Гравець нечайно вимкнув міні-карту і загубився на карті. Остап загинув першим у бою, але особливо не розчарувався, тому що це був його, точ-, точніше, тому що це був не його аккаунт. Гравці писали багато правди в чат, тому розробники закрили його. Ні, ну це хороший жарт. Тут треба поставити лайк і підписатись на канал, пора би вже. А саме крутий мишенят напише коментар. У батька на карті було так багато грошей, що Нікіта одразу купив собі танк десятого рівня. Лінивий гравець навіть їсти не ходить. В грі закінчились перемоги, тому всім роздавали турбачі.
Ахмат так часто грав по ночах, що ніколи не бачив сонця. Гра ніколи не обманювала гравців. Що що обманювала? Так і знав. Не можна вірити Ц П П. Нагібатор програв тридцять разів підряд, тому гра дозволила йому перемогти. У Насті були такі маленькі ладоньки, що їй довелось грати ногами. У Нагібатора були такі великі очі, що він грав з проектора. Гра взламала аккаунт через те, що його власник був справжнім українцем. Він хотів мати докази, що не порушує правила гри, тому був на стрімі завжди. Він так довго стріляв у труп, що він випадково воскрес. Нікіту дуже розізлила гра, тому він спалив офіс Варгеймінга. От і все. От і все, це перемога. От. І щоб ви розуміли, от, е, щоб перемогти, не треба старатися, не треба витанковувати великі урони, треба настрелювати багато. Не треба взагалі нічого робити, треба просто бути в бою, і ти переможеш. От. Наскільки все серйозно і, і прикро. Так, хто грав за нас? До речі, перше скажемо, що ми двоє нічого не несли, тобто мінус двоє в команді, але в них теж Type шістдесят два, е, теж нічого не зробив, от. І це була гра в п'ятьох проти семи, от. І ті семи, і гра зробила так, що семеро не змогли справитися з п'ятьма, от. А напроти нас взвод яку стату мав? сорок три і, і п'ятдесят три, ну, понятно. Так, хто, хто грав за нас? п'ятдесят чотири, Тигр перший, Ях Пантера п'ятдесят два, Іс сорок дев'ять, Басотто п'ятдесят п'ять і Об'єкт сорок чотири. На цьому наша команда закінчилась. Тепер приступаємо до команди ворогів. Йох сорок вісім відсотків, АТ вісім п'ятдесят чотири, Джуто сорок три, Іс п'ятдесят три, ВКП п'ятдесят три, Су сто М один сорок чотири відсотки і Type шістдесят два п'ятдесят один процент от. Так що, друзі, перш ніж грати в цю гру, подумайте, чи варто це робити. От. Ви самі все бачили і самі можете зробити свої висновки. Тому підписуємося на канал, ставимо лайк, а самий крутий мишенят, якщо хочете бути самим крутим мишенятом, то той мишенято напише коментар, от самий крутий. Так що так, побачимося в наступному відео і бувайте, мишенята. Не хворійте, мишенята.